День Європи у Миколаєві перетворився на справжнє дійство. Такого масштабного святкування ще не було. На вулиці Соборній погляди миколаївців були прикуті до учасників європейської ходи, що стартували від обласного палацу культури. І подивитись було на що. Очолювали колону миколаївські спортсмени, почесні іноземні гості, а також керівництво області та міста. Головною вулицею Миколаєва крокували і студенти миколаївських вишів та учні загальноосвітніх шкіл. Вони здивовували неперевершеними костюмами та декораціями, представляючи кожну країну, що входить до складу Є С. Головним майданчиком дійства став Інгульський узвіз. Офіційне відкриття стартувало на великій сцені зі спецефектами під звуки оркестру та із запальним українським гопаком. До містян звернувся очільник області Вадим Меріков.
Начав борьбу за европейские ценности, мы боремся за свободу и независимость Украины. Каждый день мы доказываем, что Николаевщина, Украина – это Европа.
Міський голова Олександр Сєнкевич подякував учасникам великого театралізованого дійства за частину української душі, яку вони вклали у це свято.
Ви сьогодні зробили велику роботу і показали Україні і всьому миру, що Миколаїв – це молоде, усміхнене місто. Дякую вам.
Після офіційної частини пролунав наживо гімн Є С, уривок з твору Бетховена «Ода до радості». Луїза Єрьоміна, Павло Ткаченко, М С Н.